Доброго дня, Олександр Чупринюк, військовослужбовець Збройних сил України. З 24 лютого приймав участь в обороні Києва. Потім в квітні місяці нас було перенаправлено по бойовому розпорядженню на південно-східний напрямок, Запорізький напрямок, район Великої Новосілки. І ми там виконували бойові завдання. Зараз знаходжуся в Києві на реабілітації. І перед тим, як розпочати свій виступ, я хотів би до попередніх доповідачів додати такі слова, що до оптимізму, до надії, те, що сказав Петро, і до максимальних планів, які має ставити Україна, до того, що сказав пан Володимир. Це слова учасника, безпосередньо учасника контрнаступу на Харківщині Ярослава Вакулюка, командира батареї РСЗВ. Він пише, що командування повідомило, що піхота має пробити перший рубіж оборони противника, пройти вузьким розмінованим коридором через замінований рубіж, а далі протягом 2-3 днів прориватися на ширині фронту 20 кілометрів, вглиб на 60 кілометрів до річки Оскіл, розвернутися на південь в напрямку Ізюма і вдарити противнику в тил. При цьому, слідуючи по маршруту, необхідно уникати боїв за населені пункти. Як ми бачимо, задача дуже складна і, на перший погляд, можна сказати, мало реалістична. Але всі підписуються на цю історію. І що характерне було саме в цій наступальній операції на Харківщині, це те, що в попередніх операціях основну, скажімо так, задачу виконувала артилерія, а піхота вже допомагала. А тут навпаки, піхота була авангардом, передовиком, і артилерія лише допомагала. І ось тут Ярослав якраз пише, що багато що для мене було в цій операції новим. Якщо раніше наша піхота утримувала рубежі, але основне вогневе ураження робила артилерія, то тут більшу частину роботи робила піхота. Взагалі ця операція показала, що твердження, що піхота цариця полів, це не пусте твердження. Я зі своєю реактивною артилерією відчув себе лишнім на цьому святі, у тих рідкісних випадках, коли нам давали можливість попрацювати. Далі Ярослав пише, що я бачив, як кожен підрозділ був на своєму місці, як інженери проробляли коридори в мінних полях для заходу наших військ, як арта розбивала техніку, як аеророзвідка давала інформацію для піхоти, щоб вони знали, куди рухатись. ППО, через яке ворожа авіація вже на другий день операції боялася перелітати річку Оскіл. РЕР, РЕП, Хаймерси, МЛРС – всі відпрацювали на всі 100%. ССО, яке взагалі зробили надлюдський поступ. Тут все було геніально сплановано і всі виклались на максимум. Це я про те, що ось приклад, скажімо так, неможливих на перший погляд речей, але які стали от уже історичними подіями. І оце якби слова безпосередньо учасника цієї операції. Зрозуміло, що ця війна буде довгою, війна на виснаження нам невигідна, тому що ресурсно ми слабші, ніж наш противник. Але тим не менш, для того, щоб перед тим, як сказати, озвучити концепцію перемоги на думку військових або частини військових, яких я представляю сьогодні, я хотів би на початку окреслити обставини і виклики, які у нас сформувалися на Прошу. Щось хотіли сказати ще? Обставини і виклики, які у нас сформувалися на сьогоднішній день. Перше, як сказав пан Василенко, я погоджуюся, що фактор Росії, яка знаходиться в нас на північному сході, на сході, він був завжди. Війна з Росією триває сторіччями, і вона просто перебуває в різних фазах. Так сталося, що на сьогоднішній день ми маємо відкриту фазу активної війни, повномасштабної війни, з якою всі зараз мають справу. Як те, що казав пан Петро, як наше суспільство реагує на те, щоб хотілося, якби закінчилася війна пошвидше, через 2-3 роки. Можна сказати, можна очікувати, що через 2-3 роки закінчиться активна фаза цієї війни, але ніяк не сама війна. Тому, можливо, для більшості людей повернення там до відносно мирного життя, таке як зараз, наприклад, в Києві, може вважатися закінченням війни. Але для нас, для військових, для людей, які керують державою, це не має бути сигналом того, що війна закінчилась. Ні, насправді війна буде продовжуватися і дуже довго, на жаль. Що нас привело до етапу цієї відкритої війни? Перш за все, це, мабуть, нездатність політичних еліт до передбачення ситуації. Або, можливо, і здатність передбачити цю ситуацію, але вже тоді безвідповідальність. Тому що ця історія триває роками. Це стосується нереформування і занепад армії, нереформування і занепад спецслужб українських. В той час, коли регіон наш мілітаризувався, Україна навпаки демілітаризувалася. Загравання з радянським минулим – це теж дуже важливий фактор. Толерування колабораціонізму – все це сировинна слабка економіка, відсутність реальної системи територіальної оборони, відсутність закону про зброю, яке дозволяло б людям самостійно захищати свої домівки, свої сім'ї. От всі ці фактори вкупі, вони, по суті, стали причиною того, чому розв'язалася повномасштабна війна проти України. Ворог, противник мав всі, скажімо так, підстави для того, щоб напасти на нас. Тому що Тому що, ну, всі фактори вказували на те, що ось-ось почнеться війна. І, ну, для людей, які розуміються на цій справі, всі знали, що це питання часу, причому найближчого часу. Хто нам допомагає в всій цій історії? Показовим є те, що нам допомагають Сполучені Штати Америки, Британія, англосаксонський світ в цілому. Нам допомагають країни колишнього радянського табору, це Прибалтика, це Польща, також допомагають скандинавські країни. Чомусь західний світ в виді Німеччини, Франції допомагає менше. Чому, це вже інші причини, але конкретні наші союзники, вони сформовані, вони є, і на них варто орієнтуватися. В тому числі на здобуття повноцінної перемоги, ту, яку ми бачимо, яку я озвучу пізніше. Скоріш за все, після цієї війни, можливо, ряду інших військових конфліктів, які будуть зав'язуватися в інших регіонах, світ знову стане двополярним. Зараз він не двополярний, він багатополярний, кожен хоче перетягнути на себе ковдру. Але, скоріш за все, після цих конфліктів, які зараз от народжуються, світ повернеться до двополярності. Україна має виробляти власну зброю. Ми розуміємо, що цей конфлікт дуже-дуже-дуже надовго. В той же час говорити про створення якихось великих інфраструктурних військових підприємств на території країни неправильно, тому що вся територія ворогом уражається часто безперешкодно. Але в той же час у нас є союзник, такий як Польща, наприклад. І на території Польщі можна вже зараз було б створювати спільні підприємства з виробництва мінімум патронів, мінімум снарядів 155-го калібру, мінімум безпілотних літальних апаратів сучасних, які дуже ефективно зарекомендували себе на цій війні. Зі слів моїх побратимів, які воюють в спецпідрозділі «Кракен» на сході України, за місяць хлопці втрачають від 25 до 35 дронів Mavic, третій Mavic в основному. Це дуже ефективний дрон, який показав свою ефективність в розвідувальних заходах і також з використання його як ударного механізму. Тому що те, що творять наші хлопці, придумуючи якісь системи скиду, яких просто ніколи не існувало, от вони їх придумують, на 3D-принтерах друкують. Для мене, до речі, дуже дивно, чому після того, як ці дрони і системи скиду себе зарекомендували, наносячи вогневе ураження противнику, на 25-35 втрачених наших дронів в середньому одна одиниця ворожої бронетехніки йде. Тобто, якщо коштує дрон Mavic 3 в середньому 2000 доларів, то одиниця бронетехніки 100 тисяч там і вище доларів. Ви розумієте, яка якби ціна і ефективність простого Mavic 3.
То чому б нам не зайнятися виробництвом своїх власних дронів, маючи такі потужності військово-промислового комплексу, чому б наших інженерів, науковців не залучити, не мобілізувати, не знаю, там на території Польщі створити якісь підприємства, де люди 24/7, як ми військові, це, до речі, дуже тонізує, коли ти постійно 24/7 знаходишся в такому в робочому режимі. От, і я думаю, що такими брейнштормами люди могли б генерувати дійсно круті рішення, які могли б потім би бути драйвером української економіки, тому що попит на зброю зараз буде тільки зростати, враховуючи загострення всіх цих конфліктів. Попит на російську зброю, він буде тільки падати, тому що ми бачимо, як Росія починає зараз втрачати свої військові контракти. В той час, як ті ж самі Хаймарси, завдяки українським військовим, вони стали, ну, таким хедлайнером цієї війни. Я думаю, що багато хто буде якраз дивитися в сторону західної зброї для того, щоб підвищити свою обороноздатність своїх країн. Інший момент – це проблеми, з якими ми можемо зіштовхнутися внаслідок цієї війни, це соціальний захист ветеранів та усіх тих, хто постраждав від війни. Ми розуміємо, що це колосальні гроші, які потребує українська економіка. Де їх брати? Позичати, брати, розраховувати на постійну допомогу теж неправильно. Відроджувати свою економіку на старому сировинному принципі теж неправильно. Коли у нас іде війна і є можливість робити технологічний продукт у виді зброї, чому б ні? Ми відстоїмо свою незалежність, воюємо за свою країну. Тому ми маємо повне право говорити про спільні підприємства і надання нам технологій, не тільки готового озброєння, а саме технологій, для того, щоб робити технологічну зброю. І те, що я казав, якщо мобілізувати людей і працювати 24/7, але в інтелектуальному полі, не тільки у військовому, інженерному, конструкторському, то можна народити цікаве рішення. Наприклад, всі знають, що на фронті дуже потужно працює російська розвідка, Орлан-10 – це взагалі велика проблема, якій не можна ніяк його з того неба прибрати, хоча вони постійно моніторять наші позиції і дуже складно, ну, виявити цей безпілотник. Тим більше, що вони працюють там трійками. От. І чому б тоді не задати нашим інженерам таке завдання? Цим мають займатися навіть не військові більше, а більше айтішники, люди, бо військові зайняті лінійними зараз задачами і просто фізично не встигають творити. Але війна – це народна війна, і тому чому не задіяти ресурси цей інтелектуальний, технічний, щоб люди могли постійно працювати.
Далі ми матимемо після цієї війни велику демографічну проблему. У нас дуже великі втрати на фронті, що б там не казали, надзвичайно великі. І одним із елементів цієї перемоги має стати те, що на кожного загиблого українця має народитися 2-3 нових українця для того, щоб відновити свою популяцію, для того, щоб, в принципі, сильна економіка мала якусь живу силу, людський ресурс для розвитку. Це теж велика проблема – демографія. Теж проблема переміщення українців на територію Росії, велике переселення Путіна, яке він затіяв. А фактично ми вже стаємо країною НАТО. Те, що ми бачимо, українські військові проходять навчання за кордоном, ми проходимо навчання в Британії, в США, в Польщі, в Прибалтиці. Ми використовуємо західне озброєння. Ми проходимо навчання за стандартами НАТО по чотирьом, ну, по стандартам НАТО є чотири важливі базові напрямки. Це військова освіта, індивідуальне навчання, колективні навчання в підрозділах і військові навчання. В принципі, до українських солдатів застосовується зараз в основному це індивідуальна підготовка і колективна підготовка в підрозділах. Але якщо ми знаємо, що ця війна довга, то тому фактор військової освіти, сержантів особливо, середньої, вищої ланки військової, це він стає вирішальним. Так, він не дасть результатів короткострокові, але в середньостроковій і довгостроковій перспективі це буде мати, ну, великі наслідки, особливо в плануванні операцій, оборонних і та наступальних. Ще одна наша особливість – це розвинута мережа волонтерства, велика перевага над Росією, тому що те, що роблять наші волонтери, вони нам дають велику мобільність. Це стосується особливо транспортних засобів. Я навіть не уявляю, як би ми пересувалися без транспорту, без допомоги волонтерів. Ось наша одна із переваг. Тому, відповідно, якою має бути перемога? Зрозуміло, що, виходячи зі статті головнокомандувача, яку ми тут обговорювали, перемога не закінчиться відновленням наших кордонів. Ми розуміємо, що війна з Росією перейде в наступну фазу, яка буде вже перебувати на території противника нашого, і це будуть якісь гібридні методи, можливо, і військові, і гібридні, і дипломатичні, і різні економічні. І тут потрібно залучитися підтримкою тих країн, які нам вже допомагають. Прибалти, США, Британія. І перемога, розумієте, багато ветеранів, багато людей втратили на цій війні конкретних рідних і близьких. І от директор нашого Інституту національного розвитку, в якому я працював до початку війни, Микола Кравченко, от він загинув на цій війні 14 березня від обстрілу градів. І Якщо Україна повернеться до того життя, яке було раніше, то це буде велика соціальна несправедливість по відношенню до тих, хто постраждав до цієї війни. І з чим ми можемо зіштовхнутися, це проблема, ну, як би це не хотілося сказати, але можливо громадянського конфлікту всередині країни. Тих людей, які толерують якби там хороших росіян, і тих людей, які взагалі не хочуть мати справу з росіянами. Перший момент. А другий момент – це умовно, якщо ми будемо бачити, продовжувати колаборантів, проросійські, які та представники проросійських сил по телебаченню, то у військових просто вже буде трошки інше уявлення. Ну, це може бути дуже велика проблема, розумієте? Тому ми цю енергію деструктиву маємо направити проти Росії, а не в наше суспільство. Тому, от, враховуючи всі ці фактори, я хочу сказати, що військові зацікавлені в повній, в тотальній перемозі України, максимальній, те, про що ми говорили. Це перемога з підписанням відповідних міжнародних документів, з визнанням Росії країни-агресором, з тим, щоб Росія взяла на себе зобов'язання по виплаті репарацій для України. І це великі можливості, в принципі, для України. Ми вже, як я казав, армія потужна. Ця, скажімо так, відвоювання території дається нам дуже складно. І я знаю ціну кожного відвойованого цього метра, і це надзвичайно великі втрати. Але орієнтуємося на завдання максимум. Ми віримо в Збройні сили і сподіваємось на те, що оцей етапи, наступні етапи війни будуть підхоплені вже нашими і економістами, і реформаторами, державниками, і спецслужбами. Це теж важливий момент відновлення справедливості, покарати тих, хто вчиняв злочини. Це не можна пробачити просто так. Це треба відновити справедливість, як і для українців, так і для світу в цілому. Тому тільки повна тотальна перемога над ворогом. В якому там форматі це відбудеться, я не знаю, скільки це займе часу теж. Але це відбудеться, і ми маємо орієнтуватися на це. Тому до повної перемоги, слава Україні!